Фестиваль «Вгору серця» повертається. Після тривалої перерви Івано-Франківськ знову стає осередком духовного єднання віри, культури та людей, незалежно від конфесій. Про особливості цьогорічної події дивіться далі.
Фестиваль «Вгору серця» востаннє відбувався ще у 2019-му. Згодом його проведенню завадили пандемія та війна. Цього року організатори вирішили відновити захід.
Фестиваль не для розваги такої, знаєте, пляски, танці і так далі. Це для духовного піднесення, підтримки, згуртування разом. Тому він став як просто необхідний, не просто доречний, недоречний, а просто конче зараз нам необхідний як ковток свіжого повітря, води.
Театральні постановки, виступи хорових колективів, молитовна програма та атракції для дітей – це лише частина запланованих подій. Відбуватимуться вони 23 та 24 травня у середмісті Івано-Франківська.
Фестиваль є також під роком митрополита Андрея Шептицького. Він є тою особою, яку будемо ще для себе відкривати і пізнавати. І його приклад, його слово теж буде лунати в нас на фестивалі. Тому на Майдані Шептицького біля його пам'ятника плануємо відкривати наш фестиваль в п'ятницю 18-го великим таким хоровим перформансом. До цієї такої хорової акції долучилося 15 хорових колективів нашого міста.
З Майдану Шептицького має йти фестивальна хода сюди на Палац Потоцьких. Ми запрошуємо, хто має вдома бубен, то в цю історію вклинитися урочисто. Хто не має, то щось візьміть собі вручне, там, ну, на крайняк це оплески. І сюди пересуваємося, спробуємо цей настрій Воскресіння, власне, створити.
Серед родзинок цьогорічного фестивалю – можливість для кожного вільно поспілкуватися з духівниками.
У нас будуть духівники на території під час фестивалю, вони будуть ходити поміж людей, будуть мати такий напис «Запитай мене». І маєте бажання поспілкуватись, ми там виділимо декілька таких локацій, де можна собі спокійно з духівником побалакати. Це не сповідь, але це може бути майже сповідь, це може бути передмова до сповіді, це може бути просто звільнення думок, звільнення якихось енергетика, яка давно вже накопичилася.
Завершиться фестиваль концертом християнської музики. На сцену вийдуть 7 виконавців та колективів, як з Івано-Франківська, так і з інших міст України.